В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Здавалося би, люди дуже легко осуджують митників. Іван до них говорить більше-менше непогано, просто пояснює. Рівно ж прийшли вояки, є мудрагелі, які думають, що є спеціальні спеціальності. А він до них каже, щоб і вони у своєму місті були чесні. Але найбільша увага звертається на тих, які думають, що ми належимо до народу вибраного. Ми діти Авраама. От нам належиться все, тому що ми вибраний народ. І справді в Новому Завіті нам все належиться. При умові, що все, що отримали, отримали від Бога, і вміємо йому бути вдячними за кожен день, за кожен подих, за кожну хвилю, задля Бога, а не задля зарплати, на яку звертає нині увагу Іван Хреститель. Задля серця служимо Господеві і служимо один одному. Шлях спасіння – це просвітлення, яке веде до світла, яким є Христос Бог, що стався для нас чоловіком. У навечір'я Богоявлення попросімо Христа, щоб діткнув Святим Духом кожне наше серце, щоб ми молилися щиро і просили, щоб знали своє велике покликання бути дітьми Божими і ніколи не впали в гордість, бо саме гріх відлучає нас від Бога. Пам'ятаючи своє покликання, були добрими учнями і добрими слугами, були добрими один для одного, задля Бога. І тоді вже тут, на тому світі, така душа серед труднощів і випробувань спасенна, бо вона вийшла на дорогу, якою є Христос. Христос рождається.